Вітаю! Гарного вам перегляду! А зараз коротко про головне. Розглянемо 19-ту енергію, її особливості проявлення, плюсові та тіньові сторони. 19-та енергія – це енергія сонця, достатку і процвітання. І так, про що ж говорить архетип 19-ї енергії? Архетип 19-ї енергії символізує радість, успіх, благополуччя та просвітлення. Дана енергія нагадує нам про те, що щастя та світлі перспективи будуть завжди доступні, якщо ми зможемо бачити світло навколо себе. Людина, яка пов'язана з цим архетипом, зазвичай має оптимізм, енергію і життєрадісність. Вона прагне саморозвитку, осягнення істини та духовного просвітлення. І так, розглянемо позитивні сторони 19-ї енергії. Так як енергія Сонця символізує просвітлення та усвідомлення, то вона допомагає нам побачити справжню суть ситуації. Ця енергія приносить радість та оптимізм і нагадує нам про світле майбутнє та можливості. Сонце допомагає нам побачити речі ясніше і поринути у глибину ситуації. Тому 19-та енергія символізує зцілення та оновлення і допомагає нам подолати труднощі та розпочати новий етап у житті. Отже, сонце наповнює нас енергією та життєвою силою і допомагає подолати втому та депресію. А тепер розглянемо, як проявляється 19-та енергія з негативного боку. І так, в негативі людина може почати ставитись до інших із зухвалістю та зневагою через своє почуття власної важливості. Людина може бути надто впевнена у своїх силах і здібностях та ігнорувати можливі перешкоди і помилки. Людина в негативі може бути настільки занурена у свої ілюзії та фантазії, що не помічає реальності та проблем навколо себе. Також людина може впадати в крайнощі і переходити всі межі і не перейматись наслідками своїх дій. Ще людина в негативі може ставати занадто емоційною, замкненою і відстороненою від оточуючих через свою звичку приховувати свої справжні почуття. Розглянемо 19-ту енергію з тіньової сторони. Тіньова сторона енергії Сонця – це ілюзії, самообман і зневіра в реальність. Енергія попереджає про можливу сліпу віру у світле майбутнє, при ігноруванні труднощів та проблем на шляху. Тіньова сторона енергії також вказує на те, що ви можете стикатись з труднощами або розочаруваннями, які можуть підірвати вашу впевненість та оптимізм. Крім того, енергія Сонця може вказувати на необхідність відкривати очі на правду та бачити ситуацію у всій її складності, а не лише через рожеві окуляри. А тепер розглянемо професійну діяльність 19-ї енергії.
Отже, це може бути вчитель або викладач, який надихає та висвітлює інших. Також це журналіст або письменник, який розкриває правду та просвічує суспільство. Ще це лікар або медсестра, які лікують та приносять світло в життя хворих. Ще художник або дизайнер, який творить красу та надихає інших. І ще це ментор або консультант, який допомагає іншим розкрити свій потенціал та яскраво світити. І так, розглянемо рекомендації для 19-ї енергії. Будьте відкриті новим можливостям та ідеям. Енергія Сонця символізує новий початок та відродження, тому будьте готові прийняти зміни у своє життя. Пам'ятайте, що завжди є світле майбутнє. Сонце приносить надію, радість та оптимізм, тому не втрачайте віри в себе та у свої можливості. Енергія Сонця також символізує чистоту та щирість, тому прагніть чесності та відкритості у спілкуванні з оточуючими. Прислуховуйтесь до свого серця та інтуїції. 19-та енергія допомагає нам знайти світло в собі і приймати правильні рішення, засновані на інтуїції та внутрішньому розумінні. Не бійтеся показати свою справжню сутність і бути собою. Так як енергія Сонця закликає нас бути щирими та відкритими, то не потрібно соромитись висловлювати свої справжні почуття та емоції. Всім дякую! Кому сподобалось, ставимо вподобайку.